Перша розмова з мамою після бою з Ф'юрі. Як пережив ті самі аперкоти та чому в роздягальні не грає ніяка музика перед поєдинками. Олександр Усик дав велике інтерв'ю англійською для каналу Boxing King Media. Ми для вас його переклали, але можете переглянути і оригінал. Посилання ми залишимо в описі до відео. Партнер проєкту Favbet. Ви перший абсолютний чемпіон світу у хевівейті за 25 років. Як це взагалі для вас звучить? Я дуже щасливий. Це добре. Ого, аж цілих 25 років. Ну, це був великий бій, тому що Тайсон Ф'юрі – це великий боєць. Я радий, я радий, от і все. Ми знаємо, що ви недавно були в Україні і відвідали кілька дійсно болючих місць, зокрема Охматдит, куди влучила ракета. Розкажіть, що ви там побачили. Ми працюємо з Охматдитом. Моя команда, моя компанія, моя благодійна фундація. Ми допомагаємо людям. Послухайте, це дуже страшно. Це жахливо, тому що там були люди, там були діти. Це не була якась військова інфраструктура, це просто медичний заклад. Я не розумію, як, чому, але це люди, це діти. Я був там. Я все це бачив. Для мене це важко. Я роблю, що можу. Я думаю, що люди були дуже раді вас бачити, адже ви є натхненням для своїх людей. О, так, діти були раді мене бачити. Казали: «Вау, Усик!» Вони показували мені свій бокс. Один хлопець сказав мені: «Я маю хороший прес». Але в цілому всі були щасливі, медсестри, лікарі, вони вказали всі: «О, вау, Усик, вітаємо тебе, дякую тобі». Я щодня молюся за мир. Кожен день, не тільки зранку чи там ввечері, кожен день, і зранку, і ввечері. Я кажу постійно: будь ласка, допоможи моїй країні, моєму народові. Я знаю, що всі ми люди дурні, але, будь ласка, діти страждають кожен день. Після бою з Тайсоном ви на якийсь час зникли з публічного простору. Вас ніхто не бачив, ніхто не чув, тож ви були в Лос-Анджелесі і відпочивали. Тож як щодо Лос-Анджелесу і вашої участі в кіно? Так, я працюю над цим. Я працюю в різних напрямках, не тільки спорт, але й кіно. Це була моя дитяча мрія. Я казав, що все можливе, чого ти тільки хочеш. Не треба казати, що погано те, погано те, погані в тебе друзі, погана погода, погані там мама, тато чи тренер. Ні, стули писок, будь ласка. Потроху ти зростаєш і працюй, працюй, працюй. Загалом все добре. Скеля – це неймовірна людина. Усі, хто були там, усі чудові професіонали, дуже виховані. А можеш показати свої акторські навички?
Сыграл?
А це сумне кіно? Ні, це не сумне кіно, це веселе кіно, це просто емоції. Емоції – це і є кіно. Ти пам'ятаєш останній раз, коли ти програвав? Коли це було і як це було? Так, я пам'ятаю. Я був дуже злий, тому що моя думка була, що я не програв. Судді допомогли моєму противникові, це моя думка. Але після бою за 2 дні я помолився, я відпочив, я сказав Богу дякую, ти дав мені цю можливість, а я її взяв. Окей, дякую на тому. Це був аматорський чемпіонат світу. 2009 рік, Мілан. Я пам'ятаю всі мої поразки, я пам'ятаю всі мої перемоги. Твій батько пророкував, що ти станеш чемпіоном світу. А як він це знав? Я не знаю. Я думаю, що він просто вірив у мене. Коли мій батько сказав мені, що я можу, то батько знав мене добре. Мій характер, моє бажання йшли попереду мене. Батько знав. Він казав: ти можеш, ти можеш. А я казав: окей, окей. Якою була твоя перша розмова з мамою після бою? Що вона тобі казала? Вона спитала: ну що, досить? А я сказав: ні. Вона сказала: ти виграв усе. Я сказав: ну так, але ми маємо контракт. Ми маємо реванш. Послухайте, моя мама не розуміє англійською, тому я вам розкажу. Я збираюся продовжувати боксувати, тому що я люблю бокс. Я маю силу. Моя дружина сказала мені: я знаю, що ти ніколи не зупинишся з боксом. Ти будеш іти на різні змагання, тренування, різне, але ти не зупинишся з боксом. А я кажу: ну так, я знаю. Це моє життя. Я збираюся продовжувати боксувати. А що буде після реваншу з Тайсоном Ф'юрі? Кажуть, що ти можеш спуститися в крузервейт. Чи це реально? Тож що далі? Послухайте, ми працюємо. Я не знаю, це можливо. Моя команда працює. Це цікаво, крузервейт чому б ні? UFC? Чому ні? Макгрегор, іди сюди.
Hey, Grisha, I'm ready to fight.
Щодо бою з Тайсоном Ф'юрі, я був у твоїй роздягальні перед тим, і я помітив, що в тебе там не грає музика. Ти молишся, ти готуєшся, тому що в інших хлопців здебільшого там реп, гучна музика і все таке, а в тебе тільки розминка і молитви. Так, так і є, і це мій рецепт успіху. Моя концентрація на бій. Музика на тренуванні от якраз супер, тому що вона мене відволікає, десь мене мотивує, але коли я в роздягальні на бій, то тільки фокус. Моя свідомість має музику. Але коли я готуюся до бою, то тільки молитви, молитви і молитви. Тому що це моя сила. Це був найважливіший бій для тебе. Наскільки ти нервував перед тим?
Я не нервував, ніяких нервів, тільки фокус на поєдинку. Перед боєм ти не раз повторював фразу «Я не залишу тебе самого». І в бою так і сталося. Він не був сам від самого початку бою. Цього й варто було чекати. Так, все правильно. Так, попереду другий бій, і я кажу те ж саме. Тайсоне, не бійся, я не залишу тебе самого. Ніколи. Тож ти наперед розказав свою тактику. Саме так. Послухайте, треба читати між рядків. По ходу бою ти пропускав аперкоти, і потім ти казав, що дійсно відчув силу Тайсона. Тож розкажи про ті аперкоти. Коли Тайсон вдарив мені аперкотом, то ви бачили цей мультик, коли в нього там над головою таке ніби зірочки? Ось таке було. І я сказав собі: Алекс, не стій на місці, рухайся. 10 секунд я чув з одного боку від моєї дружини: «Саня, Саня, я люблю тебе». Це була моя дружина. Кричала, а з іншого боку: «Давай, давай, вперед!» Я відчув, що так, це був досить небезпечний аперкот. Після одного з раундів ти сказав тренерові: «Дай мені хреста», і поцілував хреста. Що це було? Тому що люди кажуть, що ти щось приймаєш. О, та це дурні люди. Я ніколи, ніколи не вживав нічого такого. Я абсолютно чистий. Хрест – це мій допінг. Моя віра – це і є мій допінг. Ісус Христос, моя команда, моя сім'я, моя країна – ось це мій допінг. От і все. В той момент, коли Тайсон Ф'юрі побував у нокдауні і ти його майже прикінчив, що це було і як це було? Остання ситуація, коли я вже збирався його вдарити зліва, рефері відштовхнув мене, типу, зупинись. Я сказав, гаразд. 1, 2, 3, далі відлік. Зараз для мене це взагалі не має значення. Я виграв і дякую Богові. Всі кажуть, рефері там хороший чи рефері поганий. Рефері професіонал. Можливо, він трішки допоміг Тайсону, тому що останній удар міг би бути шкідливим для його здоров'я. Тож про рефері нема чого й говорити, все гаразд. Після того Тайсон давав інтерв'ю, де казав, що по його відчуттях ти виграв 4 раунди, а він 8. Він сказав, що ніяких виправдань не шукає, що погана ніч і все таке, але він вважав, що він виграв більше раундів. Ти рахував, скільки ти виграв раундів по твоїх відчуттях? 7. Так, 7 раундів. Після того в команді Тайсона казали, що тобі зламали щелепу. Тож це правда чи ні?
It's bullshit. Yes.
From who?
Люди іноді кажуть дурниці, ну правда, ну як він мені зламав щелепу? Ви бачили, як я після того прийшов на прес-конференцію? Я говорив, і все було нормально. І з моєю щелепою все гаразд. Після того я був в лікарні, так, це правда, тому що в мене було розсічення, у мене боліла голова, спина, руки і так далі.
Це нормально, у мене були травми. І в Тайсона також. Мені перевірили голову, і лікар сказав, що все гаразд. Послухайте, це дисципліна. Коли ти проводиш поєдинок, після цього ти маєш поїхати в лікарню. Просто щоб тебе перевірили, чи все гаразд з твоїми руками, твоєю головою, тому що це професійний спорт. Тому що це професійно. Хто не їде після бою в лікарню, той дурний. Послухайте, що після бою треба їхати в ресторан, кудись там гуляти? Ні, ти провів 12 раундів, 36 хвилин. Ти приймав удари, після цього тобі ще й випити. Та ви що, це смерть. Слухайте, ми перемогли, ми стали абсолютами. Ми маємо 4 пояси. Так, є певна боксерська політика, треба захищати пояси. Титул IBF не забрали, а я його віддав сам. Але для мене дуже важливо, коли мій спорт і моя категорія є активною. Джошуа – це великий боєць, Дюбуа також. Тож хай б'ються за пояс. У мене їх 3, достатньо. В нас буде реванш із Тайсоном. Ми зробимо реванш, а потім побачимо, що робити далі. Для мене це взагалі не має значення. Я щасливий. Я і так є абсолютом, тому що я вже виграв ці пояси. Дякуючи Богу. Твій прогноз на бій Дюбуа Джошуа. Мій фаворит Ентоні Джошуа. Але я погано передбачаю. Але все ж таки я думаю, що це Джошуа. А ще цими вихідними буде бій Джойса проти Чісори. Ти боксував з Чісорою в професіоналах і з Джойсом по аматорах. Що скажеш про бій? Ну, я назву Чісору. Я би хотів, щоб переміг Дерек. Невеликий бліц по британських боксерах, з якими ти вже раніше ділив ринг. У кого найважчий удар?
Дерек Чісора.
Хто найшвидший?
Тоні Белью.
Найкращий захист?
Тайсон Ф'юрі.
Найкраща робота ніг?
Тоні Белью.
Найкращий бійцівський IQ?
Тайсон Ф'юрі.
З ким був найлегший бій?
Джо Джойс.
З ким був найважчий бій?
Тайсон Ф'юрі.